Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ реплейчик на об'єкті сто сорок на мапі Берлін. За кермом нашого об'єкта сто сорок грає сьогодні гравець з ніком Бунікарі. Можливо, неправильно прочитав, якщо що, обов'язково поправ мене в коментарях. Так і дивимося на сетапи команд. Нас кидає до дев'ятих та восьмих рівнів, але не спіши хейтити нічого, бо тому що, як ви знаєте, у нашого об'єкта сто сорок дуже низенька разова шкода за постріл, дуже важко реалізувати цей танчик в рандомі сьогоднішньому, але трішечки пізніше. Зараз ми поговоримо про нашу гармату. Можливо, хтось не знає. До речі, у нас немає польової модернізації, тож не показав, на якому спорядженні грає наш автор ріплею. Зараз не знаю, можливо, він набиває три позначки на об'єкті сто сорок, або, можливо, просто вирішив пограти. Тож, про гармату. сто міліметрова гармата у нас тут стоїть, де стандартні у нас підкаліберні снаряди, триста двадцять разової шкоди за постріл, двісті шістдесят чотири міліметри пробивають броні наші стандартні підкаліберні снаряди на десятому рівні, півтори тисячі з лишнім навіть метрів за секунду літають наші підкалібери. Це одне з найвищих показників в грі. Так. Кумулятивні снаряди у нас ідуть тут теж триста двадцять разової шкоди за постріл, триста тридцять міліметрів пробивають броні, дев'ятсот метрів за секунду літають наші кумулятивні голдові снаряди, оці середні, дві очка намальована, так і чотириста двадцять разової шкоди. У нас забирають осколково-фугасні снаряди, п'ятдесят міліметрів вони пробивають та дев'ятсот метрів за секунду літають, так само як е, голдові кумулятиви. Так і повертаючись до бою, дивлячись, наш автор реплею їде в нижню частину мінімапи, ну, так звану, от, наприклад, якщо нас кинув на е, нашій базі, отут еф два, дивлячись, то ми поїхали в праву частину. І подивіться, е, що я хочу акцентувати свою увагу. Centurion Action X теж має три позначки на, свою, на своєму танку. І подивіться, як зараз розвалить наш автор реплею даного Centurion Action X. У нас, до речі, статтю грає з фіолетовою статистикою, тож подивіться, як грають, от який був би рандом, якщо б всі грали на максимум. От подивіться, нічого не може зробити, ми просто поставили його на гусеницю та знищили просто. От подивіться, ми працюємо по перезарядці, три тисячі двісті сорок дев'ять уже у нас уже настріляно. Тут подивіться, як відразу реагує наш автор реплею, і коли переїжджав е, Лорейн сорок Т, восьмого рівня, преміумний французький танк, барабанний на чотири снаряди по триста разової шкоди, триста чи триста двадцять, поправлено в коментарях обов'язково, е, я трішечки забув, ну, так мені здається, що триста. Так, і е, ми стріляємо підкаліберними снарядами, працюємо зараз по гвардійцю, триста двадцять шість вилітає, так, тут вже двісті дев'яносто шість вилітає, три тисячі вісімсот сімдесят один завданої шкоди, і Лорейн нам влучає в гармату нашу. Ми відстрілюємо, можливо, навіть і влучили. Подивимося обов'язково після бойової бойовій статистиці вісімдесят п'ять. Забираємо хітпойнтиків з гвардійця та відправляємо його в наступний бій. чотири шість рахунок. І подивіться на хітпойнти команд. Ми програємо майже на шість тисяч хітпойнтів на команду. Це дуже величезні розгромні показники. Так, і хочу трішечки е, висловити свої враження про е, об'єкт сто сорок. Цей танчик у мене є в ангарі, звичайно, і на... Напулькав я на ньому три позначки, тож дуже чудово знаю, як дуже важко грати в сьогоднішньому рандомі. На даному танчику триста двадцять разової шкоди, як ви знаєте, це дуже низенький показник, тим більше на десятому рівні. От ми бачимо просто наш автореплею знає, куди присунути свою гармату, скажімо так. Це звучало трішечки е, двохсенсово, але нічого, ми працюємо і наліво, і направо. Зараз працюємо по шкоді Т п'ятдесят шість, двісті шістдесят сім, цього разу вилітає по шкоді, у нас вже майже п'ять тисяч настріляно, тут уже чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто один, дев'яносто сім хітпойнтів забираємо зі, зі шпіка, п'ять дев'ять рахунок. І е, уже сказати е, докладніше, якщо б не ми, повністю вже б злився цей напрямок. Ми зараз працюємо по Лорейні, забирає наш союзник на Черіотірі Лорейна, Шарфутюр тут уже приїжджає на допомогу свого, свого союзника, якого ми забираємо, триста п'ятдесят два хітпойнти, цього разу вилітає шість тисяч сорок сім уже настріляно, так і треба забирати Шарфутюра, так забираємо, двісті тридцять шість хітпойнтів вилітає по Шарфутюру, всі хітпойнти злизуємо, вісім одинадцять рахунок. І тут ми, подивіться, ми вже майже зрівнялися по хітпойнтам. Ну, тут трішечки не пощастило, ми стріляли підкаліберним снарядом, не знаю, чому ми його не пробили, і цього разу ми ще й не влучили у ВЗ п'ятдесят п'ять, але нічого, тут зводимося, даємо в борт уже кумулятивним снарядом на триста двадцять шість, дуже швиденько у нас перезарядка, можливо, навіть на повному фарші грає наш автореплею, там, можливо, навіть якесь бонове спорядження, там, на боновому спорядженні на цьому танчику і ще й з боновою інструкцією можна вийти на чотири і вісім секунд. Швидше неможливо, щоб у нас перезаряджалася наша армата, бо тому що я сам пробував викрутити на максимум. Так, і можливо вдасться так, подивіться, який шотик, двісті сорок дев'ять хітпонтів по Еф ес один, це дійсно, це другий такий самий, двісті сімнадцять хітпонтів забираємо. Це якісь магічні шотики, от як крутить нашому автору реплею, тут немає чого добавити більше, крім, крім того, що крутить ВБР, ну це дає грати, просто от дає, от є таке, я дуже часто замічаю, от по собі, от заходжу, наприклад, якщо перший, другий бій мені не дає грати, от просто я звожуся повністю до кінця, є, мої снаряди десь летять або в небо, або в землю, Я відразу виходжу, бо тому що я дуже чудово розумію, що мені не йде. Ну от не, не крутить мені, спеціально дає, щоб моя команда програвала, то я відразу виходжу. А є таке, що я заходжу і починає мені крутити ВБР, от такі бої, от, наприклад, недавно я на Бурасику грав, за п'ять боїв, от п'ять боїв вечором пограв, чотири з лишнім тисячі середньої завданої шкоди. От подивіться, от на восьмому рівні, це, я скажу, що це досить топовий результат, дуже мало хто навіть настрілює на десятому рівні, але от, як я вже і сказав, це не вважаю, що це скіл якийсь, це просто крутить. От і ми зараз розбираємо Т двадцять вісім, триста п'ятдесят сім хітпонтів цього розвертає. І ми якимось чином, якимось чином ми ще й танканули снаряд від Т двадцять вісім, у нього голдові підкаліберні снаряди бачимо в нижній частині. Він нас має пробувати шотик за шотиком, але подивіться, тридцять вісім хітпонтів ми стріляли осколково-фугасним снарядом. Тут уже завантажуємо кумулятивний. У нас залишається тільки три кумулятива та чотири осколково-фугасних снаряда. Ми забираємо тут Т двадцять вісім і будемо зараз шукати Т Л сім. Тож, в мене до вас таке невеличке прохання. Підтримайте мій канал обов'язково вподобайкою, підпискою та напиши будь-який коментар для просування українського контенту. Дуже вдячний, я буду старатися робити контент ще кращим. Тож, слава Україні! Відразу кажу я вам наперед. Залишається останній противник, як я вже сказав, Т Л сім, шість фрагів у нас на рахунку, дев'ять тисяч сто сорок сім завданої шкоди, тисяча дев'ятсот п'ятдесят заблоковано бронею та триста сім асисту. У нас е, дуже рекордні показники по завданій шкоді, але це ще не кінець. Звичайно, зараз будемо шукати Т Л сім, будемо розбирати його. Треба дев'ятого рівня П Т САУ новенький, який зараз на аукціоні, якщо я не помиляюся, був. Е, зараз. Так, підсвічуємо дев'ятсот сорок чотири хітпойнти в нього, тож це потенційних десять тисяч сто процентів має бути. Можливо, у нас навіть були блайнди. Обов'язково після бойової статистиці це з'ясуємо, будемо знати. Напевно, чи у нас були блайнди, чи ні, бо тому що е, ми стріляли по Лорейнду. Хто пам'ятає, Лорейн сорок Т був в кущах, він нам пошкодив ще гармату. Так, виїжджаємо на гірку і так, подивіться, Т Л сім кудись втік. Втікає від нас, він боїться нас, звичайно боїться, бо тому що у нас швидкострільна гармата, у нас Д П М на висоті. Так, знаходимо кумулятивним снарядиком, пробиваємо на триста двадцять один хітпойнт, у нас два кумулятивних снарядика тільки залишається, треба його пробивати обов'язково, всі снарядики, зводимося. Солоденьку помпку, триста тридцять сім хітпойнтів, цього разу вилітає, дев'ять тисяч вісімсот п'ять уже завданої шкоди. Зводимося і забираємо двісті вісімдесят шість хітпойнтів. Ну що ж, у нас, звичайно, тут майстер, підтримка, основний калібр та воїн, але саме головне, у нас тут настріляно десять тисяч дев'яносто один завданої шкоди, сім фрагів, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять чистого досвіду, але пішли в мінус на двадцять шість з половиною тисяч срібла. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.